Цікаво, які асоціації виникли у голландських селекціонерів, коли вони вибирали назву для виведеного нового гібридного сорту помідорів, але назвали вони його бобкат, що в перекладі з англійської означає рись, однак помідор хороший і за смаком, і за зовнішнім виглядом, і по врожайності. Про нього варто розповісти детальніше. Історії помідора з ім'ям рись бобкет з'явився не так давно, виведений він був в кінці минулого, початку нинішнього століття для вирощування в жаркому кліматі південних країн. В кінці дві тисячі четвертого року оригінатор гібрида syngenta seeds подав до Державної комісії з випробування та охорони селекційних досягнень заявку на допуск нового гібрида до сортовипробування. У дві тисячі сьомому році бобкет внесли в держреєстр і рекомендували вирощувати в республіках, краях і областях, що входять в Північно-Кавказький регіон. Характер і зовнішність бобкет. В описі сорту в держреєстрі зазначено, що бобкат – томат пізнього терміну дозрівання. У мережі можна знайти інформацію про те, що від часу дружних сходів насіння, посіяних для вирощування розсади, до збору перших стиглих плодів проходить сто двадцять — сто тридцять днів. За характером розвитку томат бобкат рослина детермінантна, тобто припиняє своє зростання на певному етапі. У більш південних регіонах вирощують ці помідори у відкритому ґрунті, але в міру просування на північ для створення томатам необхідних умов для їх зростання, правильного розвитку і своєчасного дозрівання рослини висаджують в парниках і теплицях. Призначення бобката універсальне, він може йти в їжу свіжим в салатних сумішах з різними овочами і приправами, а може перероблятися на сік, кетчупи, томатну пасту, використовуватися в домашньому консервуванні у вигляді заготовок на зиму. Густа велика листя томатів бобкат всіх відтінків зеленого до найтемніших не тільки виконує свої прямі функції, але і захищає вкриті нею помідори від пекучих променів сонця. Перше просте суцвіття помідорної рисі з'являється над шостим або сьомим справжнім листом, а в міру зростання куща суцвіття формуються над кожним другим листом з наступних. Запилені квіти дають круглі, злегка сплюснуті по вертикалі плоди, на початковій стадії вони світло-зелені, у міру дозрівання червоніють, за консистенцією томати бобкат щільні. Вони практично не розтріскуються від надлишку вологи при дощовій погоді або зайвому поливі, мають відмінний зовнішній вигляд, добре переносять перевезення на значній відстані і зберігаються. За оцінкою фахівців-дегустаторів, свіжі томати сорту бобкат мають хороший смак, а отриманий з них сік отримав оцінки добре і відмінно. Урожай, який дають помідори цього сорту, знаходиться на рівні стандартних для рекомендованого регіону томатів Титан і Волгоградський п'ять, дев'ять, п'ять. Цікава така особливість томатів бобкат, як практично аналогічний вага і розміри помідорів першого і всіх наступних зборів стиглих плодів.
Це важлива особливість для господарств, які вирощують продукцію з метою продажу. Ще однією відмінною рисою помідорів рись є прекрасна стійкість томатів до високих температур повітря. При тридцять і навіть вище кількість зав'язей і розмір плодів не зменшуються. Бобкат сорт стійкий до таких захворювань томатів, як фузаріоз і вертицильоз, фітофторою уражається незначно і набагато пізніше інших помідорів. Трохи статистики про помідори бобкат таблиця. Параметри значення параметрів примітка дозрівання першого врожаю сто двадцять — сто тридцять днів від масових сходів насіння, висіяних на розсаду, висота куща до сімдесят — вісімдесят сантиметрів, вага помідора від дев'яноста до двохсот двадцяти п'яти, стабільний для конкретних умов вирощування, врожайність двадцять два — сорок один тонна до чотири — шість з гектара куща, кількість плодів, які може дати один кущ до двадцять — двадцять п'ять штук, щільність посадки п'ять — шість кущів на один — два, схема посадки п'ять нуль чотири нуль, відсоток товарної продукції сімдесят п'ять — дев'яносто шість, кількість цукру в плодах три чотири чотири один, вміст сухої речовини п'ять сім шість два шість п'ять, соку в плодах цілком. Як виростити хороший урожай сорту. Принципових відмінностей від інших помідорів вирощування бобкат немає. Є лише кілька нюансів, які варто врахувати. Бобкат як пізній сорт висівають на розсаду досить рано. В кінці лютого або початку березня. В цей час в природі дні ще недостатньо тривалі і яскравість сонця невелика. Тому з появою сходів організовують штучне досвечивання помідорів в ранкові та вечірні години з таким розрахунком, щоб світловий день для томатів склав близько дванадцять-п'ятнадцять годин. Для освітлення один-два використовують лампи потужністю від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти ват. Лампи розжарювання встановлюють на висоті один - п'ять м, світильники холодного світла близько нуль цілих п'ять десятих м. З початку травня і до його середини найбільш підходящий час для посадки бобкат у відкритий ґрунт в південних областях. В середній смузі в цей же період розсаду висаджують в теплицю. У жарку і суху погоду забезпечити бобкату достатню вологість ґрунту допоможе мульча, солома, сіно, скошена трава і інша органіка, розкладена по землі під кущами помідорів. Підгодовувати помідори краще органічними добривами, трав'яним настоєм, розведеними гноєм або курячим послідом. Трав'яний настій готують з рівних за обсягом кількостей води і бур'янів, інших рослинних залишків. Наполягають суміш три-сім днів в залежності від погоди. Після появи піни і неприємного запаху настій розбавляють чистою водою в співвідношенні один один нуль і підгодовують рослини з періодичністю десять днів. Свіжий гній розводять водою в співвідношенні один один, залишають бродити приблизно два тижні в залежності від погоди. Настій розбавляють водою в співвідношенні два три, вісім сім літрів. Таку підгодівлю роблять раз в півмісяця. Курячий послід для настою розводять водою в пропорції один двадцять настоюють кілька днів, він може довго зберігатися і використовуватися протягом усього сезону. Перед використанням один літр настою розводять п'ятдесят літрами води, вносять під годівлю раз в десять-п'ятнадцять днів у вологу землю після дощу або через два години після рясного поливу рослин. Стійка для освітлення розсади, зроблена своїми руками. Відео, відгуки городників про помідори бобкат. Вперше посадила гібрид бобкат, не читавшись позитивних відгуків, ух, як невибагливий. А думаю, піде на томат, сьогодні спробувала випадково. А він таким смачним, солодким, м'ясистим виявився, я була в шоці, навіть не підозрювала, що гібрид може бути таким смачним. На наступний рік посаджу побільше і буду частіше в цю тему заглядати, може ще якийсь догляну. Дякую всім, хто пише на тагах. Томат помідор цомне форум індекс топіц два нуль один два дев'ять вісім нуль. Хотіла б внести свою пропозицію з приводу низькорослого сорту, устойчивого до захворювань, розтріскування, гнилі та іншим помідоровим неприємностей. Цього року відкрила для себе сорти Бобкат, Мюслі і Смайлі. Дуже сподобалися ранетка Хц. Форум Гою серю триац один сім вісім п'ять один сім паб шістдесят п'ять Бобкат Скіф Полбіг, Шеді Леді російський розмір, найсмачніший з них російський розмір, пізній індент, потім Бобкат і Скіф, Ніколя Хт. В саді Бацом Йофорюм Шовтреат один чотири нуль п'ять дев'ять пабі чотири чотири. Томати сорту бобкат не надто вибагливі і при уважному ставленні до рослин віддячать городника відмінним урожаєм смачних помідорів і відмінними заготовками на зиму.